Доброго дня, доброго вечора, шановні українські аграрії, колеги. Зараз 8 липня, 19:16. Ви чуєте, як воно гудить? Це наша фацелія, яку ми пропонуємо до продажу. У нас найнижча ціна. Я вважаю, що у нас одна з найнижчих цін, я не знаю. 147 гривень за кілограм фацелії. Бджоли просто скаженіють, розумієте? Фацелію ми собі посіяли біля офіса і вам теж пропонуємо сіяти біля офісів, на ділянках, на лугах, розсівайте фацелію. Це дуже класний медонос, це просто капітальний медонос. Бачите, 7 вечора і тут просто бджоли, джмілі, що тут тільки, ось, бачите, джмелик, тут бджола. Працюють як дурні, розумієте? Це тільки-тільки починає у нас цвітіння. Тут була у нас будівельна площадка, ви можете ще бачити, там кирпич лежить, да? Цегла. Там ще цегла лежить до сих пір. А тут, де ми могли, позасівали. Воно тільки починає цвітіння. У нас якби, ну, в два етапи сіялося. Ну, будівельний. Да ще й голуби, це просто капець. Виїдають насіння там. <laughs> Ну нічого, залишилося. Скоро ми тут злаки позабираємо, бо тут ми злаки, бачите, вже позабирали. З горем пополам, да? Але тут ніколи була якась постійна історія, незрозуміла, що була. А фацелія, колеги, це просто історія дуже капітальна. Ви посієте, у вас буде насіння, воно обсемениться на крайняк, передіскуєте, буде наступного року фацелія. Це дуже класний медонос і взагалі ми пропонуємо наші сидеральні сумішки, вони по ціні і по якості будуть вам дешевші, якісніші, аніж хтось, тому що ми самі виробники. Ви можете приїхати зараз на виробництво, побачити, як цвіте та сама фацелія. Ми зберемо насіння навіть звідси, я думаю, загонимо комбайника і заберемо це насіння. Тобто ми вирощуємо його, ми бачимо, як воно є, і казки не розповідаємо, тому що ми виробники, розумієте? І ціна в нас буде по-любому дешевше і якісніше, надію, що буде якісніше, аніж дуже багатьох, які просто перепродують, перепаковують, переназивають його. Це ми, InterAgroLab, ми його робимо, ми його висіваємо. Ось, будь ласка, зробили, як, знаєте, для себе, для вас, для всіх, для бджіл. Ну, тут, я думаю, тут вся пасіка зараз ічні прилетить і буде це харчуватися. Тому що це все ми засіяли, бачите, тут у нас раніше посіяно, а це посів трохи зроблений пізніше. Бо були проблеми з цим. Ми тут редьку висівали, ну, така історія. Вирішили, що буде фацелія. Вона просто вся кишить маленькими помічниками. Так що запрошую до співпраці, кому потрібно, будь ласка, буде успіх. Все на краще.